Так, порядок зробили, можна записати відео. Так, починаємо.
Ні, давай спочатку.
Чого?
Давай спочатку.
Добре, добре, давай.
Так, е, буду робити це в перший раз, не знаю, що в мене вийде.
Так.
Має бути дуже прикольно і смачно. Так що я готую, відео записую наперед, а перше попробую, а тоді скажу, чи я вам то відео виставлю.
Так, так.
Так, беремо пекінську капусту, тако відрізали отако дубцю.
Так. Так, відрізав.
І далі нам треба хіба от такі хрустяшки.
І більше. І більше нічого?
То піде на салат. Ну, я так думаю, що... Ні, ну того грубше може бути повністю.
Ну, то я теж так собі подумала.
Так.
Так.
Зараз ми зробимо файну штучку. Я вчора ввечері це дивилася і мені дуже це сподобалося. Як та жінка їла, смакувала.
Так.
А так я капусту люблю, Галя знає, в будь-якому вигляді.
Так. Так.
То я таке буду робити. Так, тако сюди.
Давай. Так.
Ти що такаєш, ти що коментуєш? Ти, ти і так не знаєш.
Ну, та я <laughs> коментую. Ну, та порядок вже зробила, ну то вже можна і підзаписати. То таке.
Можна йти і посвинячити, так?
Так, так, так.
Так, супер. Я думаю, що буде смачно.
Я теж так подумала.
Ріжемо.
Та вже нарізала. А ще?
Чекай.
То дрібно має бути?
Ні, ну не такі грубі, як ти потім до рота будеш сунути.
То, то нормально.
Так, буде у нас смачна капусточка.
Угу.
Маріна казала, ти давай роби, я подивлюся, що то таке, що, що.
Що з того вийде, так?
Угу. Маріна,
Та я думаю, що тобі підійде.
Маріна, я сама не знаю, що з того вийде, але я роблю. Вот.
Ще нині вам салат з капусти зробить з пекінської, так?
То не салат.
Ні-ні, а салат буде з того другого.
Ну. Тако.
Так.
Ой, я думаю, це буде.
Ой, та я собі вже навіть уявила.
Тільки не можна розібратися з тою паприкою. Солодка паприка.
Я думаю, що там має бути гостро.
Ні, там не має бути.
Солодка?
Має бути солодка паприка. Але я думаю, що звичайна паприка і солодка то одно і те саме.
Ні, є гостра паприка червона, є.
Так. У мене є тільки паприка червона або копчена.
Ну то, ну то все. Ну то все, давай копчену не давай. Так. Далі що там?
Чекай, треба то все. Геть, то геть, то геть.
Так.
Що в мене тут є кочеришка?
Я та таке грубо вже не тне.
Хатня сьогодні прийде, буду її гостити.
Правильно, правильно, вона любить таку капусту.
Так, маємо.
Так.
Тепер то все треба помнути. Щось воно не дуже мнеться.
Помнути? Або то кач... качани?
Але там та пані казала помнути.
Йо-йо, то вже не порядок. То може Сергій має помнути?
Воно не мнеться.
А він більше сили має.
Трошки щось мнеться. Трошки, коротше, треба її зм'якчити.
Я щось думаю, якби солі дала, то б вона тоді була.
Ні, от іменно, що солі не треба.
Не треба?
На пісок пусть.
Угу.
А соку нам не треба.
Коротше, отако мнем.
Так. Ну, поняли, півгодини мнути. От можете кулаками, можете походити ногами.
Ногами.
Хто як, кому як се вдає. Головне не пережовувати, не плювати назад в миску.
Що вона говорить?
<laughs> Що я говорю? То, то життя є? Ну, ну, давай, давай. Качаємо. О, молодець. От що молодець, то молодець. О.
Ну все.
Все?
Так, виключай.
Виключати.